Завершив перепаковку батареї станції Ecoflow Delta на один і шість кіловат ємності. І зараз маленька інформація. У попередньому відео я зробив помилку щодо того, яка ємність первинна у батареї. Я подумав, що вона має два кіловати і обмежена на один і шість рівнем заряду. Але це помилка вийшла тому, що я не міг побачити маркування ось тут в отворах. І бачив лише ось цю строку. І тут було написано двадцять п'ять. Я вирішив, що це комірки на дві з половиною ампер годин. Але вже коли я розібрав, побачив ось це маркування вісімнадцять шістсот п'ятдесят ем пе. І інтернет видав мені, що це комірки на дві ампер години. Але рівень заряду все одно три і дев'ять вольт на паралель. Зараз я це продемонструю. Мультиметр я під'єднав до однієї паралелі. Усі інші однакові також. Я не буду показувати кожну паралель, тому що це вже нові комірки. Там розбаланс десь десять мілівольт іде. І зараз вмикаю заряд. Виставлено рівень п'ятдесят вісім і вісім, струм десять ампер. три і вісімдесят п'ять вольта на паралель. Пішов струм десять ампер і дивимось за напругою. Показую в кадрі все. Трошки чекаємо. О, як бачите, завершився заряд, струм нуль ампер і напруга три вісімдесят вісім. Зараз я приєднаю до іншого каналу лабораторного блока живлення, який не вимикається при струмі нуль. Ось бачите, немає заряду ніякого. І ось лінія йде прямо на вхід Б М С плати. А тепер важлива інформація, як це виправити. З того, що мені відомо, мені написав один з моїх глядачів на YouTube каналі. Каже, що в нього була така сама ситуація, навіть скинув скріншоти його переписки з службою підтримки Ecoflow. І вони, він поскаржився на те, що в нього стала станція швидко заряджатись, швидко, швидко розряджатись, і йому скинули персонально лінк на оновлення станції. І потім все знову запрацювало. Я хотів самостійно перепрошити цей мікроконтролер на Б М С-платі, щоб відновити первинні показники, тобто первинні налаштування Б М С-плати. Але все ж таки залишу все як є, і вже замовнику доведеться самостійно це зробити, тому що треба буде відправляти їм свій унікальний ідентифікатор станції для отримання нової прошивки.
І, до речі, ємність цієї батареї тепер буде два і шість кіловат години. Тепер давайте зробимо висновки з того, що ми побачили. Те, що компанія Ecoflow зменшує примусово ємність своїх станцій по повітрю під час оновлення, це вже факт. Але я далекий від думки, що це якась теорія змови, типу для того, щоб люди почали купляти нові станції. Я думаю, це викликано тим, що літій-іонні батареї вже наприкінці свого життя, скажімо так, починають сильно грітись при зарядці. І цей нагрів починається від чотирьох вольт. Тому вони зменшили на три і дев'ять для тих станцій, яким вже більше двох років. Тепер батарейка в тому вигляді, як прийшла, пакується і відправляється замовнику. Все, дякую.